Привіт, друзі! До мене приїхали Scott Super Trac і хотів би з вами поділитися своїм враженням від даного кросівка. Брав їх для складних погодних умов, бігу по болоту і, скажімо так, вони впорались зі своїм завданням чудово через агресивний протектор і його висоту. Зверніть увагу, біг по мокрому камінню і корінню може призвести до вашого падіння, тому обережно. Пробіг десь в них 55 кілометрів і зауважив те, що вони дуже є вузькі. Тобто для людей з широкою стопою два рази подумайте, можливо, не варто. Вони є досить масивними і важать вони немало, 321-322 грами в розмірі 9,0. Хороший стакан, гарно тримає п'яту і на спусках по слизькому болоту ви відчуваєте контроль і можете, свій спуск зробити більш безпечним. Товстий язичок при міцній шнурівці гарно тримає, нічого не піджимає, нічого не підтискає. Знову ж, у тих людей, у кого широка стопа, обережно. Єдине, мене, що дуже бентежить і дуже цікаво, я в них зауважив таку нюанс, коли от згинається нога, згинається носок, тут починається заламуватись оцей захист. І дуже цікаво, наскільки довго він витримає. Кросівок пробіг 55 км зараз, після 300 км буде цікаво, що з ними відбудеться. А так, хороша робоча конячка для болота.